Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося на унікальній аграрній події цього року День поля Агро Вінниця. Це подія, яка збирає найкращих представників аграрного сектору України, щоб продемонструвати свої досягнення, поділитися досвідом і разом будувати майбутнє нашої країни. Цього року подія об'єднала понад 180 компаній, які представляють новітні розробки в галузі сільського господарства від нових видів техніки до інноваційних технологій вирощування. Це все можна побачити тут на Вінниччині. Ще раз привіт. Далі продовжу я в даному форматі. Я колись монтувати дане відео, яке ви зараз дивитесь, половину матеріалу, яка була відзнята, виявилась поганої якості, та мене практично там не чутно. Ну нічого, попрацюємо з даним матеріалом. Я вам покажу, як проходив День поля на Вінниччині. У мене була можливість поїхати тільки 4 вересня. Зараз на хвилиночку 17. Так, добре. Трішки по часу я тоді не встигав, потрапив одразу на демо-показ агрегатів. З агрегатів були плуг Грегорі Бессон 7+1 S70 та плуг Унлю з технологією Unland 5+1. 5+1. Давайте я вам зараз розповім про цих двох красенів. Так, Грегорі Бессон 7+1 S70. Ширина захвату кожного корпусу в пределах 30-50 см. Плуг причіпний з одним колесом. Працює як в борозні, так і по полю.
А це JCB, цей скоростний, да? Ну, 70 кілометрів. А в робочому на низькому я поверну. А там на центрі. А це ж ми його пережали. А зараз Так.
Турецький Унлю, офіційний представник Тріт Агро, плуг навісний з системою Unland працює так само, як і по полю, так і в борозні. Ось представник зараз розповість детальніше.
Маємо високу стійку, колесо має можливість перекидатися у положення для транспортування, кукурузний предплужник, все так само, як і в навісних плугах, але з можливістю системи онлайн, того, що нема в інших брендах у навісних плугах.
Дана система дозволяє, і в чому її перевага? Коли ваш трактор або ширший по ширині, або він гусеничний, то дана система створена саме для цього. Зараз якраз побачимо її в роботі.
Показує в боротьбі, онлайн.
Це ти казав, що друге, типу, ніхто не показував. Вау.
Я викладав відео в YouTube шорт з даним плугом від офіційного представника. Коротше, це ноу-хау в світі плугів. Ніхто ще не зробив ні Лемкін, ні Кернеленд, ні Кун, ні Джондір. Так, йдемо далі. Були представлені глибокорозпушувачі Унлю турецького виробництва та Grindgra 3. Унлю п'ятилапчастий, відстань між лапами 35 см, 2,5 метри ширина захвату агрегату. Також є двійний коточок. На демонстрації пробували взяти 50 см глибину та Grindgra 3, він був 3-метровим, теж п'ятилапчастий, два коточки також в нього були. На демопоказі вони брали, по-моєму, глибину 55 см, на 5 см більше, ніж Унлю. Були також дискові лущильники, такі як LDD 2520, потім дисковий лущильник DEFT 8 від Агрокалини. Представник розповість вам зараз детальніше про даний дисковий лущильник.
Друзі, налаштувалися, все просто прекрасно, ми будемо продовжувати. І зараз у нас дисковий лущильник Deft 8. Навіть не так потрібно сказати. Deft 8 від Агрокалина. Можна навіть поаплодувати. Аграрії заслуговують на ваші оплески, підприємства аналогічно, що демонструють вам класну техніку.
Усім наші вітання. Компанія «Агрокалина» рада вас всіх бачити ще на одній виставці, яка відбувається в Україні.
Слава Богу і Збройним силам України, які дають змогу збиратися такій кількості людей на подібних виставках. Сьогодні, ну, як завжди практично, сьогодні ми представляємо наш дисковий лущильник 8-метровий, в досить цікавому виконанні. І ті, хто працює нашими дисковими лущильниками, або хоча б звертався, чи бачив на просторах інтернету, що в нас ширина захвату таких дискових лущильників є від 1,8 метра до 8 метрів. По комплектації даних дискових лущильників у нас теж дуже багато, що можна підібрати кожен фермер, як і з невеликим банком землі, так і досить потужний холдинг. Сьогодні піде мова у нас про дисковий лущильник 8-метровий, ще раз повторюсь, ну і всі прекрасно побачать, я по порядку так по ньому піду, що на 6-метровому, на 8-метровому ми ставимо передні опорні колеса для чіткого дотримання глибини обробітку по два колеса. На 6-метровому може стояти одне колесо, яке регулюється за допомогою інтернету. Далі ми маємо диски і стійки, стійка у нас 32 на 32, диск 56 діаметра. Но це насамперед в цьому виконанні. Також у нас є стійка 90 на 14 від компанії Белота з диском 51 діаметра, що в першому, що в другому випадку стоїть ступиця закритого типу, яка не потребує ні змащування і працює, ну, бездоганно. Всі хтось, ну, знайдеться, я думаю, тут хтось спитає, що який ресурс даного диска. Я вам скажу, наприклад, з того, що я знаю. Ресурс даного диска по Житомирській області, я працював в Новоград-Волинському районі, всі знають, що Житомир славиться камінцем і піском, то по піску попрацював я 4,5 до 5 тисяч гектар на дисках 51-го діаметра. Також я знаю, що присутній на даній виставці ще один фермер, який даним дисковим лущильником відпрацював більше 5 тисяч гектар в Бердичівському районі. Ну, я маю в виду дисками. Що в нас плюсом, яким є плюсом по даному дисковому лущильнику? У нас збільшене розташування між рядами. Коли ви працюєте по густоті, буду так говорити, то у вас немає забивання. Понятне діло, що зараз хтось скаже, та по-любому воно буде забивати там чи ще щось. Але хлопці, ті, хто працювали, ті, хто працюють, прекрасно знають і бачили, як він справляється з густотою. Збільшена відстань тут, також і між самими дисками. Далі у нас йде катки прикочуючі. Прикочуючі катки у нас є 7 найменувань, я вже неоднократно це говорив, і на цій виставці я ще раз повторюсь. 7 найменувань катків, всі, що ви бачили по попередній лінії даних катків, всі можна докомплектувати на дані дискові лущильники.
Вони в нас в даному випадку зараз стоять трубка-планка, але теж зверніть дуже увагу на майбутнє в плані розговору, що є деякі дискові лущильники, які по ширині захвату самих барабанів ставлять ну, більші самі катки. Тим самим воно збільшує навантаження на підшипники. В нашому випадку ми постаралися і дійшли до того результату, щоб у нас не було питань з підшипниками в першу чергу. Ми поставили трішки менші самі катки, але нам допомагають в цьому підшипники 308 серії, які не потребують ні змащування. Ну, я би так сказав, що якщо воно вже зламалося, то його вже треба зняти і викинути. Ним вже не треба нічого мозгувати, в руках перебирати теж не треба. Щоб ніхто собі не ламав голову в цьому плані. Сьогодні ми задали глибину обробітку до 10 см. Чому я говорю до 10 см? Ну, ви бачите, які ґрунти, і в нас на сьогоднішній день воно кругом засуха. Я думаю, що до 10 воно десь справиться, ну там 8-10, воно от так якось буде. Але в першу чергу, що саме класно, що після роботи самого агрегата, він як являється як передпосівний агрегат, що в нас немає, ну, рівненька посівне ложе. Я думаю, що всі аграрії, які сіються і пробують засіяти з даними такими лущильниками, вони знають, що це одна і сама важлива риса, яка должна бути кожного агрегату. Давайте подивимося на роботу. Прошу дивіться зразу, щоб, ну, по-перше, розійшлись, там, щоб трактор нікого не трамбанув. Далі прошу подивитися трошки далі. Ми взяли діагональ не для того, щоб, знаєте, там ви побачили дуже класну роботу. Ми взяли діагональ для того, щоб була більша відстань по роботі, щоб розігнався трактор. Так що із-за цього нам треба швидкість трактора від 12 км за годину. Я думаю, 12-15, ну, більш не треба його давати. Він справляється зі своєю роботою, так що дивимося на роботу і проходимо через метрів 10 отак. Ще важно, хто зацікавився на сьогоднішній день даним дисковим лущильником і йому треба екстремальні умови сьогодні попробувати, хлопці, підійдіть, будь ласка, до нас, ну, до мене, якщо там є також представники нашої компанії «Агрокалина». Підійдіть, скажіть, хочу попробувати його поперек, повздовж, заглибити, вимілити. Я вам дам лопатку, пройдусь разом з вами, пошкребем, подивимося. І я думаю, настроїмо його для вас, щоб ви його придбали. Так що дивимося роботу, будьте обережні по сторонах агрегата.
Вот,
Давайте далі, далі, далі.
Ні, та він непогано.
Дивіться, хто дійшов сюди, ну теж так розкажу хоч примірно. То, що сам знаю, може хто знає тут стовпи, хто працює такими дискаторами. Ну, все перемішано. Ви бачите, що воно перемішано, все гарненько зроблено для того, в принципі, що нам і треба було. Якщо розрівняти, подивитися опрацювання, то есть якихось гробів, отаких шифера, просто в народі кажучи, шифера немає. Тобто десь елементарні якісь маленькі погрешності можуть бути, але це в плані може допускатися на налаштування безпосередньо у вас на полі. Якщо говорити за стернювання, щоб його забрати стерню, то, звісно, ви бачите самі прекрасно, що воно цю роботу робить, тому що воно мульчу зробило, щоб сохранити цю вологу і накрити саме поле, накрити оцею штукенцею. Так що, хлопці, може в кого є ще, хто працював такими дискаторами, може хто скаже своє слово, бо я тільки що розмовляв з дядьком з Одеси, то він розказував свою історію. Ну, каже, я довольний, я просто довольний ним. У мене була, каже, АГДшка, пробував АГДшкою, чим я тільки не пробував, а зараз цього року в Одесі, каже, у нас така суш, що ми просто тільки цим заходили і справлялися без проблем.
Яка оптимальна швидкість?
Ну, я, так як я говорив, від 12 кілометрів, тобто треба вже давати.
Знаєте, за стільки років, за кілька років що проводимо подивимося далині.
Бо якщо його давати менше, ну воно буде, але
Льош, питай, якщо хтось цікавиться,
Традиція зміниться, хтось може відео проїхати.
це я сказав, я вже сказав. І, наприклад, його запускати, я даю, що там вже.
Абсолютно точно, перші 40 років дитинства завжди тяжкі.
Якщо його запускати, наприклад, на меншу швидкість, воно не буде робити таку мульчу.
Наступний стенд у нас від Ріда Агро, нова Нива, подивимося спочатку традиційно трошки більше про неї дізнаємось,
Якщо брати маленькі агрегати, то там 4-метрові, то його ну, з такими трубка планка, то йому треба давати швидкість. Якщо
Там у вас на виставці там друга компоновка в нього йде.
чим вона вирізняється і поміж інших.
там диски другі.
Там диски другі і на другій рамці все.
Диски і стійка друга. Да, і стійка друга.
Да, і там той же самий принцип, та сама швидкість, все те саме.
Але турецький, знову ж таки, турецький бренд.
Одне що
А також давайте зробимо розіграш. Розіграємо з даної події футболку, кепку та на третє місце не міг придумати, що впихнути, тому хай буде від мене комусь із вас грошовий переказ в розмірі 500 гривень. А по поводу умов. Умови прості. Поставити лайк під дане відео, бути підписаним на канал та написати любий коментар та плюс до цього коментаря написати свої контакти, Інстаграм або Телеграм, щоб я міг з вами потім зв'язатися. Результати будуть 25 вересня. Я викладу в сообществі YouTube трьох щасливчиків. Удачі! Був цікавий агрегат для основного вертикального обробітку ґрунту, як Grip Plants.
Дивимось.
І на наступному стенді у нас представлений Max Chisel Great Plains Max Chisel MC5109. І
Доброго дня учасникам і глядачам. Сьогодні ми представляємо бренд Great Plains, який відомий у світі з 1976 року. В даному випадку ми розглянемо агрегат основного вертикального обробітку ґрунту, який виконує вам альтернативу вашої оранки з метою збереження вологи, заощадження її і акумулювання. Так? Машина досить проста в своєму класі, конкурент в Україні є лише один, не буду називати, так? І коротенько скажу його робочі параметри, будову і налаштування. Налаштування в нього досить простенькі, скажімо так, три контура гідравліки, три пари шлангів, трактор. Окремо регулюємо глибину ходу стойок, глибину ходу дисків і задні фінішні коточки. Починаємо спочатку. Значить, два ряди дисків. Якщо ви уважно придивитесь, другий ряд завалений в протилежну сторону, як у звичайних дискових агрегатів і дискаторів. Тобто, що відбувається? У нас передній ряд ставить скибу, другий розрізає. На глибину до 12 см, ну, в нормальних умовах працює даний диск. В принципі, він може і глибше. Якщо захотіть, скажімо, цього трактора можна зараз прикнути цим агрегатом. Вчора налаштовано на глибину 35, зараз він десь налаштований 30-32. Чому? Тому що він тут впоперек буде йти оранки і трошки буде йому, мабуть, тяжче. Що характерно, диски заточені лазером. В процесі роботи вони, якщо подивитися на їхню форму, ледь замітна кілька градусів пуклість. І хвилі на диску зроблені таким чином, щоб можна було самозаточуватись в процесі роботи. Тобто вам їх заточувати немає необхідності, не треба. Диски розташовані через 38 см і передній ряд зміщений по відношенню до заднього ряду. І основний робочий орган – це у нас стойки. Стойки працюють на глибину там, до 35, по паспорту, якщо в переведенні з дюймів, 32 буде. Ну, є спеціалісти, які працюють 40, хоча це не можна, скажімо так. Стойка має два ступеня захисту. Один ступень – це основна пружина, початок спрацювання тонна 111 кг. І другий ступінь захисту – це зрізний блок. Тобто, якщо у нас вже ми зловили там камінь якийсь на глибині, тоді у нас спочатку працює, зжимається пружина, потім зрізається блок. Стойки також розташовані через 38 см. Цього досить для того, щоб Нормально, правильно і якісно замульчувати весь цей горизонт на глибину там, до 32 до 35 см. Після стойок стоять чоперні коточки. Бачите, вони знаходяться під кутом. Їхня задача розрівняти ґрунт після проходження основних робочих органів. Відповідно, за кожною стойкою вони стоять під кутом, щоб землю, яку стійка може бути, розвернути, якщо будете глибоко, глибоко працювати, і вирівняти. Частково побити грудки і сухі пожнивні рештки. Є умови, скажімо так, де даний агрегат продавався без фінішних котків. Тобто ця машина може зразу у вас, ну, в тих умовах, вона могла робити одразу і передпосівний обробіток. Тобто по соняшнику ви зібрали комбайном шапки, пускаєте цю машину, і вона вам робить все готове до посіву, якщо у вас є ці коточки. Тобто це є <clears throat> у нас опція. Опція чоперні котки, опція фінішні котки. Як правило, машина досить добре працює, скажімо так, коли ви виконуєте осінню обробіток, це ваш зябловий обробіток, тобто вам чим кострубатіше буде цей обробіток, тим краще. Це ваша вітрова ерозія, водна ерозія і ваше снігозатримання. От. Окремо скажу, що гідравлічно притискаються у вас коточки у разі потреби. Тобто збільшуєте, зменшуєте силу притискання. Взагалі агрегат це найменший у цьому класі. Ви зараз можете побачити по кількості пружин, по кількості стойок. Це 9-стойковий агрегат. Ми привозимо в Україну, продаємо 9, 11, 13, 15. Ну, ширші агрегати, вони вже йдуть складні, вже йдуть трьохрамні. Ну, зараз побачимо агрегат в роботі. Хочу додати, якщо ви розраховуєте потужність свого трактора, на одну стойку береться 35 кінських сил. Тобто мінімум на цей агрегат треба 315 кінських сил. Ви бачите, не стоїть задача в нас зробити чорне, але замульчувати для того, щоб ви могли і зберегти вологу, не дати сонцю випалити вашу біоту у верхніх шарах. Знаєте, що сонце до чорного буде добре приставати.
Була також важка причіпна дискова борона 4201 від компанії «Агромаш». Також «Агромаш» показували диско-чизель ДЧ 4,5 метра.
Була анкерна сівалка Агеда 930. І ще приглянувся посівний комплекс Мзурі Pro Till 4T. Якщо коротко про нього, вона була розроблена для виконання одразу трьох операцій за один прохід. Такі операції, як внесення добрив, розпушування ґрунту та посіву. Цікавою була також пневматична монодискова сівалка Multsem 3M від Avers Agro, призначена для прямого посіву за нульовою технологією No-Till, призначена для посіву зернових, технічних та олійних культур. Також борона штригельна Вольта LS 930 сподобалась дуже сильно. Ось бачив досить великий вибір сільськогосподарської техніки від китайців, такі як Донфенг, Кентавр, вроді ще Джинма була, і трактори Скаут. Японців, таких як Кубота, американців, німців, італійців, британців, таких як Джондір, Клас, New Holland та JCB. Велике різноманіття різної техніки для лісозаготівлі, для різних задач на фермерському господарстві. Ну і сівалки та посівні комплекси, плуги, культиватори, дискові лущильники, борони та глибокорозпушувачі і так далі. Ось і підходить до завершення наша подорож по дню поля Агро Вінниця. Цей захід вкотре підтвердив, що навіть в складні часи аграрії України продовжують працювати над розвитком свого сектору. Сьогодні ми побачили безліч нових ідей та рішень, які вже завтра можуть стати частиною повсякденної роботи на українських полях. Дякую, що залишалися з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. З вами був канал Климагро. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!